Всім привіт! Хто, можливо, пам'ятає моє недавнє відео, а хто кому цікаво, може знайти легко. Воно було зовсім недавно, як я знайшов в тайгі в лісі далеко загорожену територію. І я тоді ще якось возмутився, що оце тобі і рівність. Тайга, ліс, і тут бац, паркан. Але в одному місці паркан був перебитий, наче як упавшою сосною, і по цьому перебитому прольоту була звірина тропа. Так ось по цій тваринній тропі я і вирішив трохи пройти на цю огорожену територію, вдав із себе дурачка, якщо бачив стежку, йшов по стежці, і я не в курсі. Тож знімаю, що знаходиться за огороженою територією. Ну, да. Хоп. Які подивіться, які тут нори.
Дуже, дуже прикольні штуки. Схоже, що це все були олені. Ух ти. Схоже, що тут з'їли оленя. Дуже прикольно. Незрозуміло. Ось такі, я не знаю. Схоже, що це залишки Другої світової у фінських лісах їх. Такий дрот уже розбирається, просто розбирається майже пальцями.
Тут дуже багато стежок оленів, але ось це і не олень, і не лось. Напевно, це дикий кабан. А може, чого не розумію. Може, це якийсь жирний, жирнючий барсук, але тут він пшениці нажерся дебело, тому що зовсім недалеко тут поля із некошеною пшеницею. Його аж пронесло від некошеної пшениці. А вон і олень стоїть, дивіться, прямо на пшеничному полі. О, вже нема. Уже нема. Он він. Зараз, якщо. Ось він. Он стоїть. Стоїть на мене, дивиться. Прямо на полі їсть пшеницю. Я тепер розумію, можливо, тут пшеницю взагалі сіють для оленів, а не для людей. Тому і ніхто не поспішає прибирати. Пшеницю для оленів, а олені тоді для кого? Вони тут скрізь. Вон вони. Вони тут скрізь. Це страшне. Я зрозумів, це якийсь оленячий загін. Тільки вони сюди заходять самі по собі і виходять теж самі по собі. Ось така річка. Прямо у воді росте глива. Дивіться, як вона росте. І ще трішечки дощів, і глива перетвориться на підводний гриб. А, це, мабуть, вона впала. Вона, мабуть, упала з дерева просто-напросто. А це що за бадія на острові? Уже майже остров. Тут уже майже острів. Ага, глибоко. Тут скрізь дуже глибоко. Дивіться, яка байда тут. Як схожа на кегу. На яку-небудь кегу.
Ось таку. Ой, лох'я якась, якийсь лох'я. Да, тут багато можна побачити. Можна багато побачити, чого просто в лісі не побачиш. Дивують мене кеги з-під хімії якоїсь. Це з однієї сторони, а з другої сторони нори. З однієї сторони бігають олені, а з другої сторони повна їхніх кісток. Тільки що там хтось ішов. Ну да ладно. І там хтось ходить. Мабуть, копитні. Вони тут скрізь. Я не можу зрозуміти одного. Забор, огорожа вже поломана. Огорожа поломана. Вони добровільно тут залишаються жити. І ходять по своїм кісткам. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Здоровий чорт, я його запах аж сюди чую. Конякою тхне. Кілограм 200, мабуть, а може і більше. Вонючий, страшне. Стоїть. Що ти стоїш, вилупився на мене? Іди сюди. Хоче мене прогнати. Стука копитом переднім. Каже мені, сам іди. Сам іди отсюда.
Наглі вони тут. Видно, що тварина не бачила наших браконьєрів. Наглючі, здоровий, та ще й зверху стоїть. О! Ой, копитом. Ой. А ну пошла вон отсюда. Сейчас копитами начне бить. Копитами так б'є, що мені чуть сюди. Не хоче. Ну ладно, постоїм. Вони тут скрізь. У мене такого ніколи не було, щоб я бачив оленів скрізь. Ось що значить за забором, да? В заборі величезна дірка. <laughs> Величезна дірка, а вони тут скрізь. Я просто в шокі. Ось така тут ділянка, ліса загороджена. Ну, я не знаю, може гектар 20. І далі вже починаються поля. Поля із пшеницею, а там уже і намальовуються будинки. Отак, це край ліса. Я думав, це глуб ліса, а це огорожений край. Чому тут оленів, як горобців колись у нас було, я не знаю. Мабуть, хтось їх сюди приваблює. А навіщо тоді їх тут кістки розкидати, теж для мене загадка. Дякую за увагу та терпіння.